З нами на зв'язку Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету. Пане Ігор, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Я вітаю вас і вітаю всіх глядачів.
На жаль, доводиться нам говорити ось про ці обмеження якраз на тлі того, що зараз відбувається у Харкові, цієї трагедії через російський обстріл. І знаєте, тут виникає питання, чому, власне, ось ці обмеження, вони досі застосовуються? Чому Сполучені Штати Америки так ось затято фактично намагаються тримати ці рамки щодо глибини ударів вглиб території Росії?
Я вже неодноразово говорив, що всі е, дозволи чи не дозволи або рішення Сполучених Штатів Америки про постачання чи не, не постачання певних видів зброї, вони е, обумовлені е, єдиним головним чинником. Це е, поточною оцінкою американського е, е, розвідспівтовариства, тобто американської розвідки, того, що буде робити Росія у відповідь. У Сполучених Штатах є доволі така, я би сказав, це єдина думка політикуму, що Сполучені Штати не повинні бути втягнені в Третю світову війну і, відповідно, аналізується, що, що може зробити Росія у відповідь на той чи інший крок Сполучених Штатів. Ця оцінка, вона постійно змінюється. Вона не є константною. Я думаю, що як мінімум раз на тиждень президенту подають відповідні рекомендації, і, базуючись на цих рекомендаціях, приймаються президентом рішення. І так було, скажімо, протягом довгого часу, коли президент не давав згоди на постачання ракет «Атакамс», кінець кінцем ці ракети постачаються Україні, починаючи з березня цього року, і використовуються. Так само було і з тим, що не дозволялося Україні взагалі наносити ударів американською зброєю по російській території. І от ми бачимо, що спочатку був дозвіл на удари по, по Білгородській області, по тих місцях, звідки загрожували Харкову. Зараз ця заборона скасована щодо ударів вздовж усього кордону України з Росією. Ну, але є от обмеження сто кілометрів. Я думаю, що і це обмеження буде рано чи пізно скасовано, в залежності знову від того, що буде рекомендувати розвідка, аналітики розвідки. Тому що, оскільки, ви розумієте, Росія постійно займається різними видами ескалації цієї ситуації. Відповідно, і
Пане Ігорю, я вас трішки навіть переб'ю, певною мірою доповню, але це знов-таки як продовження ось цього питання, все ж таки, коли ці обмеження повністю будуть скасовані. Сьогодні мені трапилася інформація на очі видання «За Телеграф» про те, що Сполучені Штати Америки вже начебто мають бомби, які можуть вражати глибинні бункери у Китаї, ка ен де ер та Ірані. Ну, тобто Сполучені Штати Америки фактично розуміють більше, ніж хтось інший, ось цю загрозу, цю небезпеку. Тобто, а тепер повертаючись до теми, коли будуть скасовані, можуть бути скасовані повністю обмеження, тому що знов-таки тут зараз мова про нашу небезпеку.
дивіться, Захід, і Сполучені Штати, зокрема, і Захід взагалі, ну, можемо сказати, що, на жаль, реагують на усю, усю цю ситуацію, ну, так би мовити, реактивно, тобто у відповідь на ті чи інші дії Росії. От Росія робить щось, і у відповідь Захід робить щось. Тобто Росія щось зухвало робить, Захід надає Україні більше зброї або знімає певні обмеження. Ну так воно буде продовжуватись і надалі, тому що,
А як на вашу думку, якою буде реакція? От ви кажете, Росія щось робить, Захід робить у відповідь свої кроки. Ми всі уважно стежили за візитом Путіна до ка ен де ер та В'єтнаму. В'єтнам – це одна історія, а ка ен де ер, зрозуміло, чому туди Путін поїхав. Ну і ті підсумки, про які всі знають, це ось фактично реанімація а, ось того договору між ка ен де ер та ес ер ес ер. І зрозуміло, що Путін буде, а, хоче отримати від ка ен де ер нову зброю. Тобто це не тільки ж снаряди, це вже доведений факт, що вони обстрілювали наші мирні міста північно-корейськими ракетами. Як на вашу думку, якими будуть наступні кроки Сполучених Штатів Америки з огляду на ось це співробітництво? Тому що, ну, дійсно, вже аналітики кажуть, що Росія таким чином, ось цим візитом до ка ен де ер, до В'єтнаму, вони хочуть створити навіть е, ледь не аналог е, якогось військового альянсу.
ну, дивіться, у відповідь, якраз у відповідь на обстріли України північно-корейськими ракетами президент Байден зняв заборону на постачання Україні ракет «Атакамс» з дальністю триста кілометрів. Це якраз і, і було пояснення Білого дому, чому, чому ця заборона була, була знята. Ну, я би сказав, що є дуже цікава відповідь від Південної Кореї на візит Путіна до е, Північної Кореї. Південна Корея знімає е, мораторій на постачання зброї Україні. І причому заявила, що не буде, не буде об'являти широкому загалу, що саме вона буде постачати, тобто Росія дізнається.
коли Україна застосує ту чи іншу зброю. Тобто це теж є результатом візиту Путіна до Північної Кореї, ну, як є і результатом е, розмов, які постійно Сполучені Штати ведуть е, з Південною Кореєю, е, тому що Сполучені Штати багато разів президент Байден е, і представники його адміністрації просили Південну Корею е, зняти цей мораторій і допомогти Україні зброєю. Нарешті це буде зараз відбуватися. Тобто я що хочу сказати, що у відповідь на російські ескалаційні кроки Захід робить постійно свої ескалаційні кроки, ну, реактивні ескалаційні кроки, тобто знімає заборону на постачання певних видів зброї, розширює постачання зброї Україні, знімає заборону на використання певних видів зброї, так заборону на використання своєї зброї для ударів по території Росії. Чи правильно, що це реактивна реакція? Ну, з одного боку, ні. Тому що це, це постійно надає Росії певну ініціативу. Але з, з точки зору західних політиків, для них є дуже важливим, щоб от Сполучені Штати, зокрема, і Захід взагалі не були втягнутими в Третю світову війну от через якийсь, якийсь випадок. Тому що є, є загальне розуміння, що якщо Захід буде втягнутий в Третю світову війну, що це буде війна з обміном стратегічними ядерними ударами, з загибеллю десятків мільйонів людей, з руйнуванням величезної кількості міст, що цього допустити не можна.
От я тільки хотіла якраз спитати, що з огляду на те, що Путін посі... останнім часом він так доволі відчутно посилює ядерну риторику, якою може бути відповідь Заходу?
Як американські представники постійно повторюють, вони не бачать, що щось змінюється в готовності Росії щодо застосування ядерної зброї, реальної готовності російських ядерних сил. Тому вони не бачать необхідності щось змінювати в готовності американських стратегічних ядерних сил. Що Сполучені Штати вважають, що на даний момент це риторика, але це риторика, розумієте, риторика диктатора, який має у своєму розпорядженні шість тисяч ядерних бомб. І риторика риторикою, ну, але якщо він захоче застосувати свою ядерну зброю, то він її застосує. І тому не можна, не можна нехтувати цими заявами Путіна. Тобто це так, це може здебільшого бути блеф. Але якщо Путін опиниться в ситуації, коли його персональній особистій владі і в системі, яку він разом зі своїми соратниками з Федеральної служби безпеки Росії вибудував у Російській Федерації, якщо в цьому буде от якась екзистенціальна загроза, він дійсно може застосувати ядерну зброю як останній метод захисту.
Тобто нехтувати цим не можна. І, і от саме аналізом того, чи може він застосувати ядерну зброю, чи може, скажімо, він масово застосувати хімічну чи біологічну зброю, займається розвідслужби Сполучених Штатів, зокрема, які, які вони, розумієте, цей аналіз не є чимось раз і назавжди зробленим. Постійно їхні висновки змінюються. Відповідно, змінюється і рішення уряду Сполучених Штатів.
Пане Ігорю, на жаль, ми маємо завершувати, але, знаєте, в мене ще одне питання, якщо можна, буквально тридцять секунд, хочеться вашу думку почути. З огляду на те, що Сполучені Штати Америки фактично знаходяться на порозі е, президентських виборів. Тобто зараз триває вже фактично активна фаза передвиборчих перегонів. І зрозуміло, що дуже багато питань, у тому числі і постачання допомоги, військової підтримки нашої держави, воно е, залежить від ось цих політичних питань. Наскільки е, питання ось цих обмежень е, щодо ударів вглиб Росії, воно тож, е, також відчуває ось цей передвиборчий тиск. І знов-таки, з огляду на те, що попереду саміт Альянсу, саміт НАТО, які все ж таки можуть бути рішення ось напередодні саміту?
У передвиборчій кампанії взагалі міжнародна тематика, вона не буде, не буде мати велику, вона, знаєте, великого е, такої долі часу вона займати не буде. Е, це традиційно дуже для Сполучених Штатів, тому що президентські вибори зосереджуються на внутрішньополітичних речах, на економіці. Тобто війна, війна в Україні не буде темою передвиборчої кампанії номер один. Ну, може, може бути там темою номер десять, як і будь-що, що робиться в світі. А, хоча, звичайно, що результати виборів будуть дуже важливими для, для всіх країн світу, але от виборці американські, вони зосереджуються на внутрішніх речах, на внутрішній політиці і економіці. От, це щодо, щодо виборів. Будуть дебати, до речі, між, між кандидатами двадцять сьомого числа, перші дебати. Ну, вони, от, побачимо, я думаю, що вони на дев'яносто відсотків будуть присвячені абсолютно таким внутрі, внутрішньополітичним речам.
Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету.
Дякую вам.
Говорили, власне, про ось цей дозвіл Сполучених Штатів Америки.